Зараз ми знаходимося в малій залі Академії мистецтв України, нещодавно відкритій, і тільки ну, закінчилась виставка, виставка, яка була присвячена 120-річчю пам'яті Єрмілова. Це Харківська академія зробила прекрасний проєкт. А сьогодні ми відкриваємо виставку Михайла Поживанова, це наш почесний академік, відомий політичний і громадський діяч. І який допомагає багато Академії, але як до речі, і не тільки пожаванова, багато ще наших почесних членів, які так чи інакше займаються чи колекційною діяльністю, чи громадською діяльністю, але всі багато з них допомагають академії розвиватися, особливо зараз важкі наші часи. Зараз я думаю, що це остання серія, яку Михайло представив нашим глядачам. Я думаю, що буде досить цікаво подивитися його нові вправи, тому що ми знаємо і бачили в його галереї його виставку, і вона була трохи іншого гатунку. Зараз ми бачимо нові роботи, і я думаю, що глядачам буде цікаво подивитися цю виставку. Якщо щиро, мені важко. Прокоментувати, який це стіль, це, звичайно, не звичайний реалізм. Я сам себе в кожній новій роботі знаходжу по-новому. Можливо, іноді я десь використовую свій той технічний досвід, як і доктора технічних наук, і людини, котра викладала металургію в якихось там формах і відах своєї творчості. Але я намагаюсь малювати те, що бачу, те, що хочу бачити. Я вам скажу, що навіть в цей важкий час я намагаюсь десь більше надавати в своїх творах позитиву, більше якихось там життєвих радісних подій. Сподіваюся, що це теж сьогодні потрібно для суспільства. Реально, я сьогодні дуже вдячний академії мистецтв України, що маю можливість тут, вот в цих залах, академії. Робити свою персональну виставку, бо персональні були, були там і в моїй галереї, котра дала поштовх по великому рахунку мені стати митцем, бо ми коли відкрили свою галерею у 2009 році, а до цього я ще займався там, збиранням, колекціонував е, картини. Це був е, один урок. Життєвий, да? а через деякий час, ну так доля склала, що я спробував себе просто щось намалювати. І мені сподобалось. Я не можу сказати, що це прямо стовідсотково моє, так? але я відчув, що я відпочиваю, коли навіть психологічно, коли я малюю. Я почав це робити. Вдячний долі, що я знаю дуже багатьох митців, хто був прикладом. І не тільки прикладом, а хто мав досвід навчання, і я пройшов ті уроки, бо я ніколи цієї художньої освіти не мав, і це просто чудово. Тому я цим людям, там Анатолію Фурлету, Олегу Ясенєву, Москвіті на От мені щоб там ані Діденка, да щоб когось не забути, бо це теж коли це рознокольорово різне абсолютно по напрямкам митці, і ти в них береш ту енергетику. Це велика подяка. І сьогодні я намагаюсь використати це зробити. От сьогоднішня виставка це приклад того, що є, тому я всім вдячний. Не думаю, що там якийсь секрет скажу. Да? Іноді, навіть коли ти проходиш якісь процедури реабілітаційні, навіть масажні, от щиро кажу, да, здавалось би, ти повністю розслабляєшся. Але я все одно думаю про ті справи, котрі мені треба робити. Коли я знаходжуся біля полотна на мольберті, я вам щиро кажу, я забуваю про всі інші проблеми. Я працюю, я думаю, який колір покласти, як його змішати, як воно буде співпадати, що повинно бути на цьому полотні, і я повністю відкидаю все інше. І це ну, просто найкращий е спосіб, скажімо, отримати себе якісь там оновлення.